Присяду.
Взагалі, коли б це була б осінь, наприклад, і я взагалі ходив у штанах, і вдруг мені треба доступ до, до цієї ноги, до, до моєї, то тут є замок.
Так. Угу.
От раз.
Ага.
І в мене є спокійний доступ, де я можу там зняти свій протез. Якщо б у мене не було оцього доступу, то мені б треба зробити, що було?
Зня...
Встать, зняти штани десь в парку <laughs> і щось там зробити.
Встати. Так. Угу.
А так в мене нема ніяких проблем. От стебнув штанину і зняв її. Все. Я у шортах спокійно там сів в автомобіль, поїхав, хожу, їжджу.
Угу.
Ну, от я Ані пояснював тоді, у мене сама більша проблема в тому, що я коли сідаю на тверду поверхність, і тут же пласт, ну, карбон, я продавлюю іменно е, ззаді.
Ага, ось тут. Так, карбон.
І тут у мене виходить, як Аня вже казала, що тут, ну, дирки прямо аж ти.
Угу.
І я шорти сьогодні купив, завтра вже з диркою. Ну, то есть, а оці я вже, ну, п'ять разів точно надівав. Ну, поки, поки ми, поки на правильному шляху.
Шляху.
Так. А взагалі, якщо б не було б, ну, таких застібок і те, то оцю ногу взагалі важко одіть, обуть. Ну, тут є поворотний механізм, який там повертає ногу, і можна взагалі, ну, зробити отак.
Вибачте, але я думаю, це на всіх так діє.
<laughs> Ну, так. Я знаю, що це на всіх діє, я так спеціально зробив. Ну і штанину все одно треба отак натягувати. А з таким функціоналом це набагато зручніше. Раз, отщебнув, надів, і так само і цю ногу. Так ця у мене хоч повертається, ну, типу, вже е, зроблено механізм. А тут аж є коліно, то тут взагалі важко. І коли вони заужені, тут є ось резиночка раз, притиє, защебнув і все окей. Ну це взагалі круто. Я ж наскільки пам'ятаю, Анна тоді ще казала, що у нас на підприємствах появляються вже люди, які на протезах, і їм це
Так. Угу.
Да, оскільки ми
потрібно.